Протести проти Трампа в США, як описують їх, це наймасштабніші протести. Дехто каже, що 1200 їх спалахнуло, дехто каже 1400. Ну, тобто цифра серйозна, ситуація теж серйозна, але залишається питання, до чого вони призведуть і взагалі, можливо, ви поясните, чим же все ж таки конкретно незадоволені протестувальники. Це внутрішня політика, це те, що ці торгові війни вдарили по людям. Де тут підтримка України, наприклад?
Так, що вони протестували? Це тільки відбулося в суботу. Це друга така велика маніфестація. Перша, яка була на так званий День президента, який відбудеться щолютого. І на тім було таке загальне гасло, що на День президента ми виступаємо, що Ілон Маск не є наш президент. І це якось збирало людей разом, бо як люди тепер ненавидять Ілон Маска, його рейтинг набагато нижче від президента Трампа навіть.
Угу.
Це якось збиралося. Ми не мали у кожному штаті Америці тоді, ми не побачили стільки маніфестацій, як зараз у цієї суботи, але це був перший крок. І чому я кажу перший крок? Бо це навіть не 60 днів адміністрації, і як дивимося історично, організована опозиція не починається так швидко. Але втім, що цей президент вбрався і його адміністрація була приготовлена перемінити, перетворити цілу американську федеральний уряд з указами звільнення робітників, скасовання федеральних агенціях, що тепер збирається опозиція трошки швидше, але ще це не є об'єднане. Ця маніфестація мала гасло, це не було централізовано, воно просто люди онлайн повидумали різні гасла, а одна вийшла з горі, це є «Руки геть». Люди могли онлайн друкувати плакату, яка каже «Руки геть», а тоді додати від чого. Я тут в Нью-Йорку, коли перейшов вулицю день пізніше, бачу, декотрі плакати люди лишили. Там я бачу «Руки геть від членства в НАТО», «Руки геть від нашої пенсії», «Руки геть від різних справ». А у реклам, у летучках, які видали перед цією маніфестацією, було включена Україна у декотрих містах. Я відвідав декотрі міста в минулому тижні і бачив реклами в нашому українському центрі різними, що Україна була включена у цим місцевим цієї місцевій маніфестації як справа. Ми так само можемо бачити відеоролики, що українські прапори були включені, але і так само інші міжнародні прапори, як і палестинські прапори, ізраїльські прапори деякі.
То тут головна мета була, щоб якось об'єднати людей проти президента на широкому рівні. І таке гасло «Руки геть» якось збирало більше людей, як маніфестація у лютні, але ми побачимо, чи як довго це поїде далі, як громадський рух, і чи є інші фактори, що будуть включитися проти президента. Головне втім, чи декотрі головні директори різних великих фірмах будуть виступати проти нього у реакції до економічної кризи.
Угу. І давайте продовжимо якраз таки цю тему з економічної кризи, бо сьогоднішній день запам'ятається тим, що продовжується турбулентність на фондових ринках. Дуже багато втрачають великі компанії зараз. І ймовірність рецесії, як пишуть в Сполучених Штатах, вона зростає. От, наприклад, аналітики з Goldman Sachs вдруге підвищили свою оцінку. Банк пояснив, що рішення президента США запровадити нові мита можуть підірвати світову економіку. Сам Трамп каже, що він не хоче, щоб щось там падало, але треба приймати ліки, щоб щось виправити. Очевидно, у Трампа є якийсь свій план, але от якщо говорити з економічної точки зору, можливо, з політичної, як би ви оцінили ситуацію? Вона дійсно катастрофічна, або все ж таки ми бачимо поки що половину роботи, і дійсно Трамп доб'ється свого?
Перш за все, то коли ми так говоримо, ми не можемо докладно розповісти глядачам, яка велика ця криза є і скільки втратість було. Коли ми говоримо, що через перших 24 годин американські фірми стратили 6 трильйон доларів вартість, це надзвичайна сума. А декотрі спекулюють, що це може бути до 25 трильйон, коли включаємо вартість різних пенсій, які люди стратили і далі. То, втім, це є масова фінансова криза тут в Америці. А далі ще фінансова криза починалася, втім, що тарифи були включені на різних територіях. Я кажу територіях, бо декотрі навіть не були країни. Але коли бачимо наслідки цього, тут одне, що ви згадали, рецесія потенційна, що є потенційність тепер є на рівні найвище, ніж була під час цілої пандемії в Америці, що Америка ніколи не отримала рецесію під час або після пандемії, а тут вискочило потенційність цього на понад 50%. То досить впевнені є, що цього року буде якась рецесія в Америці, ну і наслідки тоді буде рецесія по цілому світі так само. Далі ще зараз є гаряча розмова між президента Трампа, як і з Китаєм. Китай, який хоче включити додаткові санкції проти Америки, а Трамп тоді оголосив на соцмереж, що він би підвищив ще додатково 50% мить проти Китаю. Тут нічого доброго з цього не вийде. Ми знаємо, що економія такої централізованої країни, так як Китай, вони, мабуть, менше дбають про своїх громадян, як у вільній країні, як Америка. І побачимо, коли Трамп змінить думку чи ні. Зараз тепер немає ніяких розмов. Всі були скасовані між Китай і Америкою. Декотрі країни, як Ізраїль, вони згадали, що вони мали анонс, що вони заберуть всі такі тарифи проти американських товарів. Але ще і ще Америка включила тарифи проти Ізраїлю. Сьогодні приїхав прем'єр Нетаньягу до Вашингтону, а чомусь вони тільки що в останній годині скасували їхню спільну прес-конференцію. Не знати, що це, що вони не могли домовитися, а чи то, що Трамп не хоче питання отримати щодо фінансову кризу, яка сьогодні і ще розбільшилася, ніж що ми бачили минулому тижні.
Ось ще одна новина, яка трошки шокувала. Трамп ввів мита, посилаючись на експерта, якого не існує. Телеканал MSNBC про це сказав, ведуча якого заявила, що масштабні тарифи Трампа ґрунтуються на аналізі вигаданого економіста на ім'я Рон Вара. Насправді Вара – анаграма прізвища Пітера Наварро, торгового радника Трампа, який сам і вигадав цього персонажа для підтримки своїх ідей. <laughs> Як би ви це прокоментували?
Ну, це просто частина його історії, що він не є академік на високому рівні, і у його багато книжках, які він видав, що він включає такого експерта, як Рон Вара, який не існує. То це просто брехня у своїй праці. Втім, що це було включено у математиці на тарифи сьогодні, було більша розмова, це не було тільки пропозиція одного чоловіка, а там були різні фракції у кабміні президента Трампа, декотрі, які хотіли такі цифри, як ми зараз тепер бачимо, декотрі хотіли більш на рівність про правдиві тарифи інших країн і не такі повідомлені цифри. Ми побачимо, що прийде з розслідуванням, але особи, так як Пітер Наварро, навіть не повинні бути в Білому домі, це фелон. І тільки що президент Трамп помилував його, і він повернувся до Білого дому цього разу.
Трамп, до речі, каже, що вже більш ніж 50 країн ініціювали розмови з приводу нових тарифів або співробітництва. І, ну, піддає це під соусом, що начебто ці розмови призвані для того, аби в результаті Сполучені Штати отримали більше вигідних для себе умов. Тобто ми вже бачимо, що хоч Трамп, ну, намагається особливо не реагувати на те, що відбувається в економічному середовищі, але вже так чи інакше, ну, можна, наприклад, це считати як виправдання. Тобто він починає виправдовуватись, кажучи: ні, подивіться, мої дії дійсно результативні. До мене вже всі прийшли, зі мною вже починають домовлятися, і от-от скоро ми з вами дуже круто заживемо.
Трамп багато говорить, то що він каже від 80 країн, чи його речники кажуть 80 країн, ми про це докладно не знаємо. Він так само було питання від преси, коли він згадав, що чи вони питали, чи ви говорите до великих директорів фірми в Америці, і він казав: так, я говорив тільки сьогодні з п'ятеро з найвищими такими потужнішими директорами. А коли спитали докладно, хто це є, він відмовився. То ніколи, аж поки ми почуємо і докладно будемо зрозуміти, розслідувати інформацію, не можемо тільки слухати до президента Трампа, який знову фелон і був засуджений, що він брехав до федерального уряду, до федеральних судів і так далі. А поза тим, я думаю, важливо, щоб розуміти у тій розмові, що 80, навіть як потенційно 80 країн би готові були мати переговори, тут ми говоримо про міжнародні угоди. Це не є справа, яка може бути вирішена на один зустріч над кавою. Тут треба багато речників з департаменту торгівлі, економії і так далі, щоб збиратися докладніше вирішити про тарифи і інші фінансові справи, і тоді з кожної країни це повторити. І це одна головна проблема з президентом Трампом, що він має увірення у багатосторонніх розмов. Він хоче розбити всі такі альянси, які багато голоси мають, спільно співпрацюють. Це чому він ненавидить Євросоюзу, як і НАТО, і інші, коли інші країни можуть разом збиратися проти нього. Він би хотів мати силу, що Америка має найбільшу економію, то ми можемо, коли на двосторонній розмови маємо, ми можемо притиснути нашу економічну силу проти нашого ворога тоді. Але фактично ніхто не має такого часу, щоб індивідуальні угоди переговорити і домовитися, і підписати навіть із пів тих. До 40 країн в одному році це би було неможливо. Ніхто так не робив раніше, ніяка адміністрація. То втім, його Згадання, що він би хотів переговорів з різними країнами, фактично це не є практично. А далі ще ми ще почуємо докладніше і розслідуємо, які ці країни є. Бо ми поза двох країн, як Японія, Ізраїль і Китай питався раніше, а тепер включив свої тарифи. Ми побачимо, хто докладно до нього звернувся чи ні.
У Кремлі заявили, що Путін підтримує питання припинення вогню в Україні, але є нюанс. Пєсков заявив, що Путін нібито підтримує таку ідею, але спершу треба відповісти на низку питань. При цьому Пєсков звинуватив Україну нібито в безконтрольності, неможливості контролювати її і цілої низки екстремістських підрозділів. Знову ж таки, та трагедія, яку влаштували росіяни, а саме удар по Кривому Рогу, де було багато дітей, які загинули внаслідок цього. Ми, ну, відверто кажучи, були шоковані тією реакцією з Сполучених Штатів. Бріджит Брінк, вона просто не вказала, хто це. А Трамп сьогодні казав, що, ну так, знаєте, теж в своєму стилі дипломатично, що, ну, я хочу, щоб все це припинилося, ви бачите, яке це все страшне. І знову ж таки, ну, ніяк не реагує на Путіна, ніяк його не засуджує. Навіть тарифи обійшли Росію стороною, тому що триває перемовний процес. От як ви все це собі пояснюєте і, можливо, поясните нашим глядачам, як це все працює і як це можна склеїти в один механізм?
На жаль, для глядачам, жаль для цілого світу, що нам треба відкинути ціле розуміння США до оказії цих інаугурацій, що навіть і що через останні 24 години МЗС України звернулися до ООН, щоб мати термінове засідання Ради безпеки щодо трагедії, ви згадали, Кривому Розі. А тут Голос Америки, ми вже знаємо, не тільки голосував разом з країнами, як Північна Корея і Росія раніше, але і так ми не маємо постійного представника з Америки, і нема думки, що Америка навіть буде номінувати таку особу до кінця року. Тут ставиться все, що ми раніше думали, ми, як українці, можемо співпрацювати у міжнародному форумі, і головне втім, щоб отримати підтримку Америкою. Вже таке, так як при ООН, ми не можемо ми не повинні мати думку, що автоматично Америка буде підтримати резолюції, які Україна би хотіла мати при ООН, як і так само ми не почуємо острі слова від представників Америки при ООН, так як ви згадали слів і пости посли Бринк. Я так само не був задоволений з її пости на соцмережі. Втім, але я так само розумів, що там діється у посольстві. Там набагато менше тепер помічників з Америки. Багато було вигнані, які працювали на дезінформацію, які працювали на Федеральній агенції міжнародної допомоги. І вона добре знає, що в минулому разі, коли президент Трамп мав адміністрацію, що він звільнив тоді послу до України, бо йому вона не була така досить сильна, здається. І так само тут її треба зберігати не тільки свою кар'єру. Я не думаю, що вона навіть думає про свою кар'єру. Вона просто думає про всіх робітників, що, мабуть, як вона щось неправильно скаже онлайн, то буде реакція з Білого дому. Наприклад, один прокурор, який був при суді кілька днів тому, він представляв позицію федеральної адміністрації щодо депортації і просто казав, відповів до судді, що він не має ніяку додаткового інформації, чому таке і таке сталося, чому суддя не отримав фінальні документи і так далі. Він просто казав, бо він присягу взяв при суді, він казав: "Я не можу вам відповісти, бо я не маю цієї інформації". До 24 годин після цього він був звільнений як федеральний прокурор, бо він досить не захищав інтереси президента Трампа. То це є тепер новий світ не тільки для американців, але для цілого світу, як мати розмови з Америкою зараз тепер.